Ірино, вітаю. Що зараз відбувається у суді і перед судом? Що означає цей формальний арешт і у чому звинувачують Дональда Трампа?
Вітаю, Юлю. Так, наразі всі очікують, що Дональд Трамп залишить будинок суду, тому що, в принципі, вже прочитали йому звинувачення. І от ми, в принципі, тут всі журналісти вже розуміють, що допоки над судом, ви, напевно, теж чуєте ці звук гелікоптерів, які тут, напевно, 6 штук літають весь час, поки Трамп був в суді і знаходиться в суді, от вони тут, і це для нас знак, що він ще досі тут. Але за інформацією, він має от-от покинути територію відповідно будинку і повернутися до себе в Трамп Тауер, і потім, як він анонсував до цього, полетіти у Флориду. А якщо говорити про в цілому, що відбувалося в будівлі суду, то як тільки Дональд Трамп тобто вступив на територію, він, по суті, опинився під формальним арештом і, тобто, під вартою поліції. Тобто тут треба бути дуже обережним, тому що це не арешт-арешт, а це якраз от він на території суду, він під вартою поліції. Йому взяли відбитки пальців, також зробили фотографії, і після цих процедурних моментів він, відповідно, опинився вже в судовій залі, і там, де йому прочитали обвинувачення, яке до того затвердив, ну, тобто, велике журі Нью-Йорка. В принципі, наразі немає офіційної інформації, що саме, які саме обвинувачення пролунали. Є інформація з джерел, зокрема, CNN посилається на свої джерела. Мова йде про 34 обвинувачення, тобто не 33, а 34 у підсумку, як говорила. І також є інформація про те, що Дональд Трамп, і про це говорили його адвокати напередодні, він визнав себе невинним. Тобто він сказав, що він буде захищатися, і він не визнає жодне з обвинувачень. І також буквально от планувалося, що це відбудеться в 3:30 за Нью-Йорком, і це, відповідно, 10:30 за Києвом. Прокурор буде теж мати прес-конференцію, на якій вже ми очікуємо, журналісти очікують, що буде пояснення, буде офіційна інформація, які ж саме обвинувачення пролунали на адресу Дональда Трампа і з чим його команда, відповідно, юристів буде весь час, ну, тобто найближчі кілька місяців, напевно, мати справу. Юлія?
Ірина, хто зібрався нині перед судом у Нью-Йорку і як реагують вони на те, що відбувається?
Так, насправді, напевно, найбільше навіть, або в однаковій мірі увага була прикута як до суду та до Дональда Трампа, як він приїжджав, так само і до парку перед будівлею суду, де зібралися і прихильники, і опоненти Дональда Трампа. Вони почали приходити десь близько 10-ї години, вони приносили плакати, наприклад, прихильники Дональда Трампа, вони мали, відповідно, кепки з слоганами кампанії Трампа. Дуже багато з них мали, відповідно, прапори американські, тобто показували, що таку свою афіліацію з Дональдом Трампом. По іншу сторону барикади, тому що це справді була така буферна навіть зона між ними, тобто спочатку її не було, але потім, коли почалися невеличкі сутички, там були кілька таких моментів, тобто поліція навіть Збільшила цю буферну зону і, відповідно, ну, тобто розвела їх, так, тобто по іншу сторону барикад, там, де опоненти Дональда Трампа, теж вони принесли, наприклад, великий такий плакат, який говорив, що, ну, Дональд Трамп бреше кожного дня, наприклад, а інші плакати, тобто були такі навіть образливі виклики на адресу Дональда Трампа. Тобто можна сказати, що насправді зібралися досить радикальні і прихильники, і опоненти, і всі вони були налаштовані дуже радикально, і тому були багато застережень у поліції, у влади Нью-Йорка, що це все може закінчитися не дуже добре, але, ну, наразі все ніби окей, тобто поліція контролює ситуацію, а ви зараз можете почути те, що думають щодо цих звинувачень як прихильники, так і його опоненти.
I'm here to show support for our president.
Я тут, щоб висловити підтримку нашому президенту Трампу, просто дати йому зрозуміти, що ми знаємо правду, а вони просто несправедливо нападають на нього, як завжди. Я маю на увазі, що я не знаю, що станеться в залі суду, але ми всі знаємо, що судова система корумпована і упереджена. А це просто напад, тому що Трамп намагається захистити громадян Сполучених Штатів Америки.
Just here to kind of check out what's going on, the spectacle.
Я тут сьогодні просто, щоб перевірити, що відбувається, подивитися на виставу.
It's a definitely historical time, so might as well just show up.
Зараз історичний час, тож варто просто з'явитися на місці події і подивитися, що відбувається.
And I think it's important to hold people accountable.
Я вважаю, що важливо притягувати людей до відповідальності, але все ж я думаю, що водночас він скоїв багато інших досить серйозних порушень.
And but I do think at the same time, he's committed a lot of other pretty severe violations.
Зокрема, намагався змінити результати виборів, що, на мою думку, є набагато серйознішим, ніж просто технічні порушення у фінансуванні кампанії.
Actually tried to overthrow the entire election, which I think is something much more severe than a campaign finance technicality. So I do.
I'm here to make sure that
Я тут, аби переконатися, що система правосуддя сьогодні не буде використана як зброя проти президента Трампа. Я вважаю, що те, що робить прокурор Елвін Брег, злочин. Я думаю, ви знаєте, що ми повинні переконатися, що у нас справедлива система правосуддя.
I'm here to celebrate the arrest.
Я тут, щоб відсвяткувати арешт Дональда Трампа. Я сподіваюся підтримати ідею про те, що він повинен бути повністю притягнутий до відповідальності, що він не був вище закону і що він повинен сидіти у в'язниці.
I'm here because I wanted to give voice.
Я тут тому, що хотів висловитися від імені тисяч людей, які загинули протягом і після урагану Марія через грубе нехтування колишнім президентом Трампом, через його расизм і бездарність. Він дозволив тисячам і тисячам пуерторіканців загинути. Усі бачили відео, як він кидає туалетний папір в жителів Пуерто-Ріко, коли вони буквально вмирають. Його перебування в Нью-Йорку – це провокація. Перебування Марджорі Тейлор Грін в Нью-Йорку – це провокація. Вони представляють ненависть. Ми представляємо любов до міста, яке справді заглушить ненависть любов'ю. Ми примусимо його нести відповідальність за це і за багато іншого. І ми збираємося звинуватити його у смерті тисяч пуерторіканців, які загинули після урагану Марія.
Ірино, який вплив може мати ця справа на президентські перегони? І як коментують експерти ті слова прихильників Трампа, які кажуть, що це буцімто політичне переслідування?
Так, Трамп може продовжувати ці політичні перегони, навіть якщо б він опинився під арештом, він все одно міг би, тобто він не буде дискваліфікований з перегонів, але ви зараз можете почути думки експертів щодо цього.
A very important point of our constitutional system is that presidents are not kings.
Дуже важливий момент в нашій конституційній системі – це те, що президенти не королі, закон – це король.
The law is king. So the idea is that the president must be under the law.
Ідея в тому, що президент має підпорядковуватися закону, і в цьому випадку ми маємо кримінальне переслідування, обвинувальний висновок, який винесло велике журі.
And in this case, you have a criminal prosecution, an indictment that is issued by a grand jury.
З іншого боку, завжди є занепокоєння, що нова президентська адміністрація, яка отримає владу, буде переслідувати попередню адміністрацію, і цьому не буде кінця і краю, і це може дестабілізувати країну.
Grand jury is just normal citizens making the decision that there's enough evidence that the former president actually committed a violation of law.
Але в чинному випадку це не адміністрація, яка порушує справу проти попередньої адміністрації, це штат Нью-Йорк, що є абсолютно іншим суб'єктом, який веде справу, і велике журі – прості громадяни, а не прокурор, який вирішує передати справу до суду.
And if we believe that the president is not above the law, then that is precisely what should happen. On the other hand, there's always the concern that
I think that that is kind of to be expected. I think this will boost him in the primary.
Я думаю, що це підвищить його шанси на праймеріз, однак я вважаю, що це зашкодить йому на загальних виборах, тому що проблема Трампа полягає в тому, що він має дуже пристрасну базу, але вона недостатньо велика, щоб отримати високе місце із меншістю голосів або виграти вибори, як ми це бачили у 2020-му.
However, I do think that this will hurt him in a general election because the problem that Trump has is he has a very passionate base, but they're not large enough to get him to even a high enough place.
Цікаві думки. Дякую, Ірино. Будемо безумовно стежити за тим, як розвиваються події у Нью-Йорку. Я нагадаю нашим глядачам, на зв'язку з Нью-Йорку була Ірина Соломко.